Читаю новини про дев'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, де атакували Львівщину. І тут от в новинах пише, що сім вісімнадцять начальник Львівської О В А повідомив, що курсом на Львів вже рухається ракета. А о сім двадцять вісім міський голова Львова Львів Садовий повідомив, що через повітряну тривогу відбулися тимчасові зміни в русі транспорту. Так, ну фіксуємо. В сім вісімнадцять повідомили, що рухається ракета. Угу. І о сім двадцять вісім міський голова повідомив про ракету в напрямку Львова. За кілька хвилин в місті було чути вибух. Тобто десять хвилин летить ракета, і знають, що летить на Львів, а не де-небудь. Е, і ви ще мені будете тепер говорити, що в нас є війна, є ворог? У нас договорняк! Договорняк! Розумієте? Зароблення грошей і знищення української нації як такої. От і все. От що в нас є.